Вітаю вас, любі батьки, у букварику. Ми сьогодні з дітками повторювали сторіночку 32 і новенька сторіночка 34-35. Ми її повністю перечитали, будь ласка, дома її повторити. У зошиті вчимося рахувати. Ми сьогодні працювали на сторінці 18-19. Ми сьогодні писали циферку 6, вона дуже схожа на літерку С. Починаємо її писати від правого куточка. Літерку С пишемо і додаємо животик. Не залазимо на ліву половинку від клітиночки, а тільки на одну половиночку ми її пишемо. Шістка, біля неї сусіди 5 і 7, мінус 1 – це 5, плюс 1 – це 7. Ми сьогодні вчили з дітками склад числа 6. Я їм сьогодні давала новенький будиночок. Ми це все прописали, тут все повністю зробили, скільки, яка циферка 6, 6 плюсочок. Тут вставляли пропущені циферки, а тут у нас було навпаки. Дивіться, через те, що тут йде ззаду наперед, то дітки дуже часто потім і циферки пишуть у дзеркальному теж зворотньому такому виді. Нічого страшного, це нормально. І потім ми робили з ними ось такі рівняння, тут у нас було, і прописали. Все, тут домашки немає. У зошиті перша сходинка, друга сходинка, працювала на сторінці 28-29, один багато у нас було сьогодні поняття. Ми дивилися, що чим відрізняється, от, наприклад, кожна дівчинка, ви бачите, ця яка висока, а інші низенькі. Ми не просто говоримо висока, а ми її порівнюємо так з іншими. Ця яка? Вона має окуляри, а інші не мають окулярів, так? Тож ми далі, да, ми ускладнюємо це завдання. Що тут зайве, як ви думаєте? Ну, цей зайвий, так? Чому? Тому що він великий, а інші маленькі. А цей зайвий круг. Чому? Тому що він круг, а інші трикутники, так? А цей зайвий, так, він чорний, а інші білі. Ось бачите, залежить від того, як ми з вами пояснили. Зробили рівняння, тут ми все повністю зробили. Домашнього завдання теж немає. І зошит правила дорожнього руху ми сьогодні дійшли до теми спеціалізованих машин. Наприклад, це в нас сьогодні була пожежна машина. Ми говорили, що пожежна машина, вона спішить на допомогу, щоб загасити пожежу, тому, звісно, є такі спеціальна техніка, які поступаються дорогою. Але для цього вони вмикають мігалки, так, і ми їх чуємо, бачимо, і коли вже водії поступаються. І ми сьогодні повторювали телефонувати 101, коли пожежа. Ми проговорили також і про поліцію, і про швидку допомогу. І сьогодні в нас дуже цікава ця тема – це зимовка тварин, що відбувається з тваринками, де вони знаходяться, як вони зимують, хто спить, хто не спить, що з ними відбувається, як вони міняють свої шубки і так далі.